Задати питання. А кого ви тримаєте?
Ruckus, boys.
Чого шумите, хлопці?
We got a cursed
Не підходіть, у нас тут якась жутка тварина.
It's as big as a mule as
Ну да. Здоров'яна, як мул, злобна, як магера.
lying to me.
Це лі лев.
That's a dog in
Ага, це обикновенний пес.
A dog?
Пес?
you.
Ага, тепер прошу мене вибачити.
Step aside.
Відійдіть.
What?
I said step aside.
Що? Казав, відійди. Ну давай, давай. Прям тримайте, ніхто ж не вибиває. Маленька собачка. Та я сам від... Вийди в амбар. А, дійсно?
Yep.
Ей, йди сюди. Чи там дійсно буде велетенська собака?
Didn't look like no.
Обищіть амбар. Але лайно тут не собаче.
Let.
Хоча велетенське. І хто там? Розберіться, хто шумить. А ти не хочеш залізти? Підожди, а де сходи? Та зараз розберусь. А як мені залізти? Підожди. Ти не хочеш залізти? Чи є драбина? Нема драбини. В чому прикол? Як мені залізти? Щось я не поняв. Ладно, давайте спочатку. Взагалі не поняв.
Look what you've done! Look what you've done!
Son of a bitch.
Що ти натворив?
I'll, I'll take care of this.
Я розберусь. <gasps> Як його робити? Він перестрибнув стопудняково. Ну пішли, знайдіть льва. Ну он він. А хто то може бути? Та куди ти сідаєш? А, так то не воно. О, до речі. Да, можна. Це прикольна штука. Я про це не знав.
Підождіть, зараз розберусь. Убрать? А. Вона вперед побіжала. І коров. Там що, дійсно не такий маленький. А то хто тепер буде? Так він дійсно завалив до хера. Як ви хочете, щоб я з ним що? Я не впораюсь з, з ким? Чи він зараз спати буде? Да, воно спить. Спить. Бля, точно лів. Матер божя, матір. А ну тормози. Ти сліпий. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно. А яким хріном мені треба було? А куди мені треба було попасти? Це дійсно в цей. Виходить, не виходить. Ой, блядь, х, хз. Ну тільки вбити. Ти по горлу б'єш, ну давай заново. Я не розумію, як це швидко, швидко. В сенсі лев збіжав. Він не збіжав, він... А його можна вбити чи треба не вбити? Е, в лапи. Мені ж треба його не вбити. Тут льви є. Попали, він прикончив цю тварину.
Is it dead? I pray that thing
Він мертв? Молю, що ця тварина щось там зробила. Ви добили компонент, необхідний для виготовлення амулета із льва льва.
got some
Щоб його хазяїн, йому доведеться щось там зробити. А, все? А можна було якось інакше його не вбити, наприклад?
I never seen one of those before.
Ніколи таких не бачив і, сподіваюсь, більше не побачу.
amen to that.
Це точно. Бля, ну дійсно. Я думав, можна його не вбити. Я перепрошую. А тут моя кобила перепригне чи ні?
О, ось тут перепригне, перестрибне. Ні. А, все? Получилось? До- Довольно тяно в радиусе на лошади менее чем за... А, а це прикольно, до речі. Але це буде потім.
Yeah.
Саме з Valentine of Rhodes, да? Ну то просто фігачить отак от, гнати лошадь і все. Ну то легке завдання. Я не знаю, чи можна було врятувати льва, чи якось його... Ну то я сумніваюсь, блін, це все-таки лев. Сумніваюсь, що то можна було.
Yeah.
Але я єдине, що через те, що я срано переклав в кінці, не дуже сильно роздуплився. Як ви хотіли, щоб я його привів? <clears throat>
Odysseus returns! Sally, get the cages ready!
Одіссей, Салік, да, містер, сію минуту, ви що, дебіли?
Yes, sir, Mister Morgan, right away.
Man-eating.
Лев людоєд?
You didn't think they might be useful for me to know this time the animal was actually real, you moron?
А ти не подумав, що не лише не предупредить мене, що на цей раз звір настоящий?
Steady on. I clearly stated that
Заспокойся, я ж тобі виразив, ти ні разу не сказав чітко.
You haven't clearly stated anything in all the time I've known.
Ні в наших перших розговорах.
That could have been a goose for all I
a goose will hardly get them to their feet for the curtain call.
Звідки мені було знати, при виді гуся зрителі давали повсміст.
Bring on the king of the beasts and they feel the roar, and they
А ось якщо б вивести на сцену царя звірів, воно почуло б його рик. Ось тоді в них ви такий же ошарашений вид, як у вас.
look about as surprised as you do. What have you done with him, if you don't mind me asking?
Простите за вопрос, що ви з ним зробили?
I killed him.
Вбив.
He's dead.
Blood!
Він мертвий. Прокляття.
This is rum, old.
Це плохо, старина.
It was him or me.
А вибір в мене не було, а тепер плати.
Yes, of course.
Да, звичайно.
I have just...
У мене є дещо.
And what a treasure it is!
Звалить. Настояще кровище. Ага.
You're a lucky man.
А ні. Везучий чоловік. Дуже везучий.
From the mines of El Dorado, as green,
Із шахти Ельдорадо, зелений, як тропічний ліс.
as clear as the Amazon, and as dear as all the gold in the Andes.
Чистий, як води Амазонки. І дорогий, як все золото Анд. Ага.
One man's labor is but a trifle compared to this jewel's true value.
Труд одного людини ніщо по сравненню, да, з істинною цінністю цього камня.
I shouldn't.
Заждіть, мені не слідує, щоб сказав патю, ваш папа тут нема.
Daddy ain't here, and we had a deal.
Вас був, у нас був уговор.
Yes.
Да, звичайно.
A promise is a promise.
Обіцянка є обіцянка.
Sally, get the wagons moving.
Сілі, е, пора йти. А льва ми чекати не будемо.
He's in the great hunting ground.
Лев відправився на велике охотниче угоддя і загинув.
And thank you. But we really must be getting.
І дякую вам, сер. Але нам вже треба валити.
Yeah, I won't keep you.
Ага, не буду вас затримувати.
So long, Mister Morgan.
До зустрічі. Ми... Нашу зустріч я буду гвоздем програми, обіцяю. Золото? Чи ні?